Ну що ж, я вирішив все-таки до кінця вже розібрати цей великий айсберг по Work at Pizza Place. Тим паче, що інших ідей у мене поки що немає, тому я знайшов ось такий вихід із ситуації. Всім привіт! І в цій другій частині по розбіру айсбергу Work at Pizza Place ми закінчимо його огляд. Також дана друга частина відео буде навіть цікавіша, ніж перша. Ще я хочу нагадати, що я розібрав не усі пункти у айсбергу, бо деякі з них є без сенсу, як, наприклад, ви працюєте у піцерії, або ж до них я конкретної інформації не знайшов. Також перед тим, як подивитися це відео, подивіться першу частину розбіру айсберга, бо в деяких моментах ви можете не розуміти, про що йде мова. Ну добре, запрошую всіх до перегляду і давайте вже почнемо. Sleeping Island Guy. Цього N P C можна знайти на одному з островів у Плейсі. На даний момент від нього немає ніякого сенсу, а раніше колись від нього можна було отримати якісь речі чи, можливо, їх купити у нього. Customers getting harassed. Над клієнтами є можливість познущатися, а саме кидати у них сніжки або навіть заштовхнути їх у піч, тим самим вбити їх. Містер Білдермен являється одним із засновників піцерії, а також є батьком і має двох дітей – Еліота та Мію. Builder Brothers used to be Pizza Pizza. В давніх версіях гри, де піцерія, де ми працюємо, називалася не піцерія братів-будівельників, а просто Pizza Pizza, що згодом, як ми бачимо, змінили. All Dump Clerks. Колись давно в магазині з Dump замість одного торговця було їх аж двоє – чоловік та жінка. The truck used to be brown. Грузові машини, на яких ми перевозимо продукти до піцерії, раніше мали коричневий колір, замість звичного нам червоного. Tutorial Images – це картинки, на яких зображено, як виконувати якусь конкретну роботу у піцерії. Наразі їх в грі не існує. Paying for bonuses. Раніше, щоб дати гравцю бонус, тобто премію, треба було за це заплатити зі свого карману. Наразі це безкоштовно, та бонус працівнику видає менеджер. The thumbnail foreshadows future updates. Мається на увазі, що прев'ю до гри показує майбутнє оновлення гри, як, наприклад, на цьому скріншоті з касою. Можна побачити, що вона зовсім відрізняється від того, як ми бачимо у грі. І є теорія, що в майбутніх оновленнях саме так або приблизно буде виглядати каса. Game Shutting Down. Багато людей говорять, що рано чи пізно гра закриється, але насправді це не так, і це кажуть зазвичай хейтери даного плейсу. No Beach in Older Version. На давніх версіях Work at Pizza Place пляжу не існувало. Do It One is Dead Theories. Деякі люди вважають, що відсутність оновлень у плейсі спровокована тим, що розробник плейсу помер. Це неправильна та дуже тупа теорія. Freely Walking into Manager Office. Раніше у грі була можливість усім гравцям спокійно заходити до кабінету менеджера. Наразі, як ми знаємо, це неможливо. Pizza Place Mobile hasn't been updated in five years. Мобільна версія Work at Pizza Place не має вже п'ять років оновлень, через що там уся локація гри виглядає по-старому.
We now serve baby bites now with really baby. Один з, на щастя, видалених варіантів відповіді при розмові з клієнтом. Якщо вам не зрозуміло, що це означає, то зараз вам перекладу. Тепер ми подаємо дитячі шматочки тепер зі справжньою дитиною. Це звучить дуже кріпово. Звісно, це був жарт від розробників, але все одно це звучить недобре і чудово, що це видалили з плейсу. Incorrect Delivery Dialog. Один з відповідей клієнта при неправильному віддачі замовлення. Воно звучало ось так. Are you sure this is my pizza? Climbable House. До дві тисячі чотирнадцятого року при спавні у плейсі ви мали власноруч взяти територію для вашого дому. Наразі це виконується автоматично. fourteen years maximum lifespan. Якщо їсти тільки одну лиш піцу, таким чином у вас вийде в реальному житті прожити максимум сорок років. Ось такий цікавий факт. Thanksgiving Present. Це подарунок, який було введено під час події до Дня подяки у дві тисячі вісімнадцятому року. Та з того часу він з'являється в подіях до цього свята. У подарунку представлено ряд ексклюзивних меблів, які неможливо придбати в каталозі. On break is getting fired. Коли ви йдете на відпочинок, то вас одразу ж звільняють з роботи, що є дивним. Cars spawning on top of each other. Дуже рідкісний баг, коли машина може заспавнитися зверху на другій машині. Trucks inside the restaurant. Якщо дуже сильно постаратися, то грузову машину можна запхати у сам ресторан, але машина деспавниться через деякий час, якщо в ній ніхто не сидить. Cooking Fizzlies to Ash. Раніше, якщо б ви сунули напій Фізлі у пічку, то він би просто згорів, але в, в одному з оновлень розробник зробив так, щоб при нагріванні напою у пічці він не вибухав. Eating pizza every day. Чому усі їдять тільки одну піцу на острові і більше нічого? В ній нічого корисного немає. Усі наповнювачі, такі як пепероні або ковбаса, воно не дуже корисне для здоров'я. Who manufactured the cars? Питання полягає у тому, хто створив усі машини. У грі взагалі ніде немає фабрики по створенню транспорту, хоча, напевно, машини просто завезли з великої землі на острів з піцерією. Mailboxes are practically useless. Як ми знаємо, біля кожного дому є своя поштова скриня, але вона взагалі нічого не робить. Єдине, чим вона, так сказати, корисна, це те, що на ній написано, кому даний дім належить. The islands were made artificially. Дивлячись на те, що острова у грі виглядають симетрично, це може означати, що вони створені людиною. The real reason there are only two toppings. Чи помічали ви, що у грі доступно тільки два види наповнювачів для піци? Чого існують тільки пепероні та сосиски? Чому немає якихось овочів чи фруктів? Це якось ненормально. Cool Kid Hacking Incident. Хакерська група Cool Kid одного дня взламала Work at Pizza Place, змінивши повністю вигляд плейсу. Зараз я вам наглядно покажу, як це виглядало.
Mister Builderman's Wife. Як ми знаємо, у Білдермена за лором Плейсу є своя сім'я та двоє дітей, але ми ніколи не бачили та не чули ім'я його дружини. Можливо, розробник колись анонсує цього персонажа, або, можливо, її взагалі немає в живих. Хто знає. Turning your Zuber to ashes. У Плейсі у кожного гравця є своя тваринка, яка за вами може літати. У грі є можливість запхати її у піч, і, як нам відомо, вона просто згорить. Дуже мило. Mister Builderman was the original manager of Pizza Pizza. Є теорія, що Білдермен був першим менеджером у своєму ж ресторані, який ще на той момент називався просто Pizza Pizza. Але як тільки до його команди підключився його брат, вони провели ребрендинг піцерії. Personal Island Servers. Колись у Плейсі існувала можливість створити сервер, де виключно був ваш дім і все. Але, на жаль, цю можливість прибрали з Work at Pizza Place. Джон Робертсон. Пам'ятаєте, я раніше розповідав про сплячого чоловіка на одному з островів у грі? Так от, є теорія, що його справжнє ім'я — це Джон Робертсон. No Hiring Standards. Work at Pizza Place немає звичайних нам процедур, щоб найнятися на якусь роботу. Вас просто беруть та кидають на касу, щоб ви приймали замовлення, і все. І просто беруть працювати усіх підряд. Homeless Labor. Трохи раніше я казав про те, що вам треба було вручну заспавнити ваш дім. Так от, є теорія, що в ті часи, коли ви отримали дім, тільки так, то якщо ви не мали свого дому, вам доводилося жити від зарплати до зарплати, і ви не мали безпечного місця, де можете переночувати, тому робили це в піцерії. The Sleeping Black Guy is dead. Так, знову він. Є теорія, що він не спить, бо ну стільки часу, як майже сім років, це неможливо стільки спати. Існує теорія, що це вже просто валяється труп. Krusty Krab version is the original version. За рік до створення Work at Pizza Place той же розробник зробив Place Work at Krusty Krab, тобто можна вважати, що цей place є першою версією праці в піцерії. Supply Origins. Як ми знаємо, в будівлі, звідки ми завозимо продукти до піцерії, нам треба просто натиснути кнопку, і, наприклад, сир просто з'явиться, і все. Питання полягає у тому, звідки взагалі беруться продукти, хто їх виробник і чи взагалі безпечно їх вживати. Cars used to be horses. В перших версіях Work at Pizza Place замість машин, щоб розвозити замовлення, були коні, але їх незабаром замінили на машини. The Special Pizza is radioactive. Всі ми чудово знаємо особливу піцу, за яку ми отримуємо більше грошей, ніж за звичайну. Але чому вона світиться? Чи може це означати, що вона радіоактивна і небезпечна для вживання? Pizza Place Domino's Crossover. Розробник Work at Pizza Place хотів би провести колаб із компанією Domino's Pizza, але, можливо, такого не станеться. The Special Pizza Customers are Angels. Є теорія, що ті клієнти, що замовляють особливу піцу, є ангелами, та за твою їм допомогу вони дають тобі більше грошей.
The dead body represents the removal of claimable houses. Пам'ятаєте того скелета з секретної печери під островом? Так от, є теорія, що він є один з тих N P C, які стояли біля дому гравців, який ще не був взятий. Так, я забув про це сказати, що в ті часи, коли щоб мати дім свій у грі, ви повинні були його придбати. І до моменту, поки гравець його не забрав, там стояв завжди N P C, і є теорія, що той скелет у печері їм і являється. Matter Creation. Продукти, які ми доставляємо до піцерії, їх можна просто безкінечно спавнити. Mountain Skybox. В ранніх версіях Work at Pizza Place був інший Skybox, а саме картинка з горами. Five Nights at Freddy's Images. До дві тисячі вісімнадцятого року у піцерії можна було знайти малюнки з гри FNAF, але їх наразі видалили. The Bathroom. Чи помічали ви, що у піцерії не існує туалету? Завдяки деяким експлойтам є можливість додавати нові кімнати, яка одна з них є ванна кімната. The Dead Body is Builderman. Є теорія, що той скелет, що знаходиться у той печері, це тіло Білдермена. The islands are the last civilization left. Якщо так подумати, то справді, невже острів з піцерією — це єдине місце, де вижило людство? Ми не бачили нічого, окрім основного та ще парочку інших островів. Це наштовхує на думку, що у світі стався апокаліпсис чи щось подібне, через що єдині виживші люди — це ті, що знаходяться на острові. Pizza Place is a secret dystopian hellscape. Є теорія, що острів з піцерією – це дистопія, де головним диктатором являється Білдермен, і він змушує усіх на нього працювати та їсти тільки одну піцу. А та людина, яка ніби спить на одному з островів, це вчинене вбивство диктатором, бо він захотів завадити планам та бізнесу Білдермена. The logo is copyrighted. Деякі особи вважають, що логотип піци братів-будівельників має авторські права. Lost Assets. У Плейсі є багато контенту та речей, які були загублені чи вилізані, і про них ніяк вже не дізнатися. Old Dump Clerks were killed. Пам'ятаєте тих двох працівників магазину The Dump? Існує теорія, що їх не прибрали з місця роботи, а вбили. The manager is a brutal dictator. Також теорія полягає в тому, що менеджер – це жорстокий диктатор, який служить білдермену і жорстоко поводиться над працівниками, які вважаються просто рабами. Ті, хто добре працюють, отримують гроші. The game is a mob rule experiment. Ходять чутки, що влада проводить секретний експеримент над людьми, дивлячись, як довго вони можуть харчуватися тільки однією піцею та що з ними станеться. The game is corporate propaganda. Є варіант того, що Place створили для пропаганди для роботи в реальних ресторанах. Ось так все і починається, просто від звичайної якоїсь дитячої гри у Роблоксі.
Mister Builderman's children are adopted. Є можливість того, що діти Білдермена — це не біологічні його діти, а вони просто взяті з дитячого дому. Чого є такий варіант? А тому, що, як ми знаємо, дружини Білдермена ми ніколи не бачили і навіть якогось натяку про неї не чули. Ось чому деякі люди так вважають. Це навіть може звучати логічно. The Islanders are committing tax fraud. Мається на увазі, що жителі острову не платять податки. В реальності це незаконно і за це тебе може забрати поліція. Pizza Pizza went bankrupt. Є теорія, що ресторан Pizza Pizza став банкрутом, а брати-будівельники викупили компанію та змінили повністю бренд. Non-clone N P C Genocide. Раніше у грі було набагато більше N P C, ніж зараз, через що виникає теорія, що їх усіх жорстоко вбили. Party Island distance from main island. Як ми знаємо, в основній грі острова вечірок неможливо зустріти, а тільки завдяки телепорту в інший плейс. Виникає теорія, що цей острів знаходиться дуже далеко, або навіть в іншому світі чи взагалі всесвіті. The Islanders sacrifice each other for ingredients. Як ми знаємо, у грі немає місця, де б ми могли бачити, як робляться усі інгредієнти для піци. Можливо, усі продукти завозять з великої землі, або ж доводиться усім їсти інших людей. The island is a science experience. Увесь острів та люди, які на ньому знаходяться, це експеримент вчених, які хочуть дізнатися, як довго людина може прожити на острові, харчувавшись тільки піцею та газовим напоєм, та як на це все вплине на психічне здоров'я людини. Pizza Place isn't purgatory. В Плейсі немає ніякого натяку на велику сушу, немає ніякого зв'язку з великою землею. Виникає теорія, що гравець помер та знаходиться в чистилищі, де має усі ті розкоші, які він ніколи не мав при житті. The game is a front to make Builder Brothers Pizza a real restaurant. Теорія про те, що Place створений для реального ресторану. Тобто, користуючись популярністю, розробник хоче створити реальний бренд братів-будівельників та створити свій власний ресторан. The game is reflective of Do It One Ideal Society. Є теорія, що розробник Плейсу показує у ньому ідеальне суспільство, тобто так розробник Плейсу workatpizzaplace бачить ідеальне, на його думку, суспільство. You illegally claimed the houses. Теорія, яка навіть має місце бути у лорі Плейсу. Як ми пам'ятаємо, знову ж таки, цих N P C біля дому, які ми повинні собі взяти. Це, по суті, ми дім цих N P C просто нелегально забираємо без їх згоди. The ovens are imported from Auschwitz. Тривожна теорія про те, що пічки у піцерії взяті як референс пічок для зжигання тіл, або ж ці пічки з піцерії в минулому якраз для цього і використовувалися, а потім вони стали місцем для приготування піци. Jeff the Killer. На острові зі сплячою людиною можна було побачити при віддаленні від палатки малюнок Джефа Вбивці. Наразі десь між дві тисячі сімнадцятим і вісімнадцятим роками це прибрали з плейсу.
Fish Pizza. Дивно, знаючи те, що острів знаходиться в океані і при тому ніде в воді немає риби. Виникає теорія, що риба якраз і використовується для створення м'ясного наповнювача для піци. Early Beta Versions Pre-Release. Є теорія, що сама перша версія Work at Pizza Place назавжди втрачена та більше її не існує. По ній немає ні скріншотів, ні статей на вікі, ні банально записаних на ній відео. Pizza Place Mobile is Purgatory. Трошки раніше я розповідав про те, що, можливо, Work at Pizza Place – це чистилище, але є також варіант того, що мобільна версія Place теж являється ним. Це навіть має більше сенсу. Place давно усім забутий, його не оновлювали вже декілька років, скрипти та команди для нормальної гри просто не працюють більше. Фух, ось таким вийшла друга частина цього айсбергу. Під кінець більшість пунктів були просто теоріями гравців, та десь двадцять відсотків з кожного рівня пунктів я пропускав, бо вони, як я казав вже, не мали якогось сенсу, а деякі навіть повторювалися і не відрізнялися від інших пунктів, а в деяких просто трошки змінювали деталі та подавали як щось інше та не схоже на минулу теорію. Загалом даний айсберг мені більше всього сподобався. А ви як вважаєте? Ну а на цьому думаю, що все. Читайте спільноту та підтримуйте мене вподобайками. Це дуже мотивує продовжувати для вас контент робити. Наразі чекаю на те, щоб вже нарешті ми б купили мені відеокарту, завдяки якій відео нарешті знову стануть більш якісними та, можливо, поверну навіть відео по Гаррісмоду. Добре, дякую вам за перегляд та побачимося в наступних відео.